Усім самий величезний привіт і запрошую на анонс акцій в магазині А Т Б з шістнадцятого по двадцять друге жовтня включно. Акції для власників карти А Т Б. Йогурт Дольче двошаровий, смаки в асортименті сто п'ятнадцять грамів дванадцять сорок. Сир м'який з блакитною пліснявою сто грамів шістдесят п'ять дев'яносто. До речі, напишіть коментарі про пельмені «Своя лінія» зі свининою та яловичиною дев'ятсот грамів вісімдесят п'ять гривень. Будемо вам дуже вдячні, хто вже купував. Скумбрія без голови холодного копчення, айсберг, рибниця двісті сорок дев'ять дев'яносто за кілограм. Дріжджі пресовані львівські сто грамів дев'ять двадцять. Також в акції буде насіння гарбуза, смажене солене від «Своя лінія» сімдесят п'ять грамів двадцять одна гривня. Консерви філе скумбрії п'ятдесят шість гривень та в томатному соусі п'ятдесят дві гривні. Пакування сто сімдесят грамів. Огірки мариновані торгової марки Гурман кілограм сімдесят гривень. Я заокруглюю ті копійки до більшого. В акції буде печиво цукрове Загора до чаю з ароматом пряженого молока. Своя лінія п'ятнадцять п'ятдесят. Драже фруктове Skittles сімнадцять п'ятдесят, майже сорок грамів, можна придбати на касовій зоні. Цикорій розчинний порошкоподібний дев'яносто грам тридцять шість гривень і з ароматом чорниці тридцять вісім гривень. Для малечі нектар сік яблучно-виноградний, перш, персиковий з м'якоттю десять гривень п'ятдесят копійок двісті грамів. Серветки вологі універсальні з клапаном від торгової марки «Розумний вибір» сімдесят дві штуки двадцять вісім п'ятдесят. Дезодорант Old Spice сто гривень. Пелюшки, поглинаючі одноразові. Пакування по десять штук п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок, розмір шістдесят на шістдесят та сімдесят п'ять гривень, розмір шістдесят на дев'яносто. А я вам хочу побажати всього найкращого, щоб у вас було все добре, щоб у вас було все гаразд. І до наступних відео. Усім пока!